Як ви всі пам'ятаєте, учора я почав експеримент. десять доларів в крипті. День перший вже закінчився. Несподівано, з десяти баксів я зробив тридцять. Це ікс три від старту. Але питання, чи реально закріпити цей результат та заробляти так на крипті на дистанції. Сьогодні покажу, що буде далі. Чому я це роблю? Бо всі в TikTok і YouTube показують нереальні заробітки, але ніхто не показує правду, як воно є з малого депозиту.
Выходных нет, выходных нет, понедельника нет, понедельника нет, рабочего нет, часового рабочего нет, круглые сутки, об этом говоришь, этим.
Понедельника нет, понедельника нет, круглые сутки, круглые сутки.
Я хочу перевірити це власноруч на дистанції. Якщо стратегія працює на десять доларів, вона має працювати і на тисячу доларів, і на десять тисяч доларів. Прибуток буде ще більше. Але все починається з дисципліни та перевірки.
Выходных нет, понедельника нет, восьмичасового рабочего нет.
Я торгую не на емоціях, а по чіткій нашій стратегії. Стій, це не реклама, я противник реклами, але це для тебе є нова можливість безкоштовно. Дивись, прямо зараз у нас діє акція тільки до кінця цього місяця. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого віп-каналу, в якого кожного дня ми даємо ось такі сигнали. І десять ось зліва можете бачити десять наших нових стратегій разом з нашим безкоштовним ботом, який видає нам сигнали кожну хвилину. Всі десять стратегій, доступ до віп-каналу та до бота ви можете отримати безкоштовно, або скануючи ку ар-код, або посилання буде в першому закріпленому коментарі. Не відволікаю від просмотру ролика. Відео у нас буде йти далі максимально динамічно, а ця акція в нас тільки до кінця цього місяця. Використовую аналіз ринку плюс сигнал, підтверджено, який на графіку в нас. Назва нашого індикатору нехай буде Parabolic S A R та купа-купа інших. Просте правило: якщо є сигнал – вхід, якщо немає, то чекаємо або змінюємо пару. Це не казино. Моє завдання – заробляти на крипті стабільно і повторювати одну і ту ж дію системно. Але знаєте, що цікаво? Учора я реально відчув, як працює психологія. Спочатку було страшно заходити навіть там на п'ять доларів, але коли депозит почав зростати, хотілося ризикнути більше і заробити більше. І це найнебезпечніший момент, так як тут саме головне потрібно працювати суто по мані менеджменту та контролювати свій баланс. Окей, друзі, дивіться тепер уважно. Ринок упав у зону, де вже тричі відбувалося вгору. І тут знову починається рух. Бачите ці зелені свічки? Це сигнал, що покупці тиснуть. Я заходжу на тридцять доларів на всі свої кошти, бо відчувається імпульс. Або зараз ми ловимо плюс, або буде жорстка перевірка мого депозиту. Ну давайте тепер подивимось.
Ну і тим часом перша наша угода поки йде впевнений плюсик, залишається у нас лише трошки більше ніж п'ять секунд, і угода відпрацювала себе чітко за аналізом. І ідеальні кошти приходять мені вже на баланс плюс двадцять вісім доларів. Тобто, починаючи з десяти доларів, я вже ось отак примножаю свій депозит. Тобто, давайте йти далі. І ось наша друга угода по ефіріуму. Бачимо чітке накопичення і силу продавців. Та я заходжу на всі свої кошти на шістдесят доларів донизу. Відразу ставлю ось такі зони. Це наш take profit та наш stop loss, умовний, скажімо так. Тепер я буду очікувати дуже гарне падіння в зону нашого прибутку, яка в мене виділена зеленим таким е, прямокутничком. Тож, в цілому угода буде себе відпрацьовувати начебто гарно, але ж давайте подивимось, тобто все чітко за нашим аналізом. І ось вже на цьому моменті трішки нервів в мене завдав наш ринок, але ж все ж таки відпрацювання йде чітко за нашим аналізом, та ми вже закріпилися в зони наших торгів, в зоні нашої прибуткові, тобто котировки один шість вісім сім по нашому ефіріуму. І на ваших очах я отримую ідеальний прибуток в п'ятдесят доларів чистими. Тепер в мене на балансі сто десять доларів. І так, друзі, ну проміжні підсумки — це плюс сімдесят доларів чистими на нашій цій торговій сесії по самим простим стратегіям. Ще раз вам нагадую, що не забувайте про нашу акцію, де ви можете забрати десятки таких стратегій безкоштовно. На балансі в мене вже сто десять доларів. Починав з десяти, як на мене, для другої частини це дуже таки непогано. Я дивився купу відосів, де трейдери торгують на тисячі доларів, але якщо чесно, різниці між десятью і десятью тисячами там колосальної немає. Емоції ті ж самі. Ти або впевнений у своїх діях і системі, або граєш на удачу. Це як тренування м'язів. Якщо ти не можеш контролювати маленьку вагу, ти точно не витримаєш велику. Моя стратегія дуже проста. Є сигнал – заходжу, немає сигналу – сиджу. Багато хто думає, що трейдинг – це кожну хвилину клацати. Насправді сімдесят відсотків часу ти просто чекаєш та шукаєш сигнал. Найважче нічого не робити, коли хочеться натиснути на кнопку. Ще моєю метою є заробити якомога більше грошей на трейдингу, потрапити на якусь конференцію, почати спілкуватися з криптонами. Але ж це в нас вже буде потім. Отже, висновок простий. Саме з десяти доларів ми вже маємо сто десять баксів за два дні. Наступний крок – третій день. Якщо завтра баланс знову виросте, тоді можна говорити про стабільність, так як три дні – це вже дуже немало. Але якщо ні, значить ми все побачимо, як ринок забирає назад. Але суто по нашим стратегіям не думаю, що таке буде. Пиши в коментарях, скільки угод ти б ризикнув зробити з такого депозиту. І підписуйся, щоб не пропустити нашу легендарну третю частину.